Весна в стилі ретро завітала до Чернівців. Молоді буковинські дизайнери влаштували показ мод. На телеканалі Т В А знову проблеми. Співвласники не можуть поділити ефір. На допомогу Чернівецькому аеропорту поспішає Калинівський ринок. Базар погасить борги і видасть зарплату. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Чернівецькому аеропорту не дасть пропасти Калинівський ринок. На тридцять п'ятій сесії міської ради шостого скликання депутати прийняли рішення про необхідність надання позики летовищу для сплачення боргу по заробітній платі та податках. Виділити вісімсот тисяч гривень зобов'язався Калинівський ринок. На черговому сесійному засіданні депутати знову голосували поіменно. Йшлося також про належне спрямування залишків коштів міського бюджету, енергозбереження та розвиток освіти.
Перед початком роботи сесії Віталію Михайлішину вручили орден Всеукраїнського об'єднання інвалідів-чорнобильців за гуманність та милосердя. Після такого урочистого моменту депутати приступили до роботи. Як і на попередній сесії, голосували вони поіменно. Почали із вирішення фінансових питань.
Спрямувати залишок цільового фонду соціально-економічного розвитку міста, який утворився станом на перше нуль перше тринадцятого року, Департаменту житлово-комунального господарства міської ради для надання фінансової підтримки міжшепу в сумі триста п'ятдесят тисяч.
Ребром на сесійному засіданні постало питання про порятунок аеропорту.
Місто з аеропортом – це один статус міста, місто без аеропорта – це інший. Калинівський ринок працює на громаду. Ми говоримо про поворотну, тобто ні в якому разі, що ми не забираємо або обмежуємо чимось працівників.
Керівництво Калинівського ринку надавати допомогу не відмовляється. Зараз ці кошти є, тому позичити їх цілком реально. Депутати таку пропозицію сприйняли неоднозначно.
Якщо сподівання керівника на рейси і все інше, намьотки не виправдаються, то, то стане питання про закриття аеропорта, передачу його в оренду або продаж. Ну не будемо ми по мільйону гривень видавати, у нас немає такої можливості раз в квартал платити мільйон гривень аеропорту.
Тим часом керівник аеропорту скаржиться. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на летовищі не провели жодного капітального ремонту. Зараз чимало боргів і ще більше роботи. І, звісно, усе впирається в гроші, яких підприємство не має, а економити не вдається.
Закрити аеропорт і зменшити кількість е, працівників, є е, правила сертифікації аеродрому. Якщо е, Кількість працівників менша від тієї кількості, яку е, запропоновано Державіаслужбою України, аеропорт не буде мати того сертифікату, який він має на сьогоднішній день.
Віталій Михайлішин запевнив, аеропорту у Чернівцях бути. Для цього підприємство слід фінансово підтримати.
Люди мають отримати заробітну плату. Зараз переведені всі на п'ятдесят відсотків. Цих коштів вистачає зараз аеропорту для того, щоб самому себе прокормити, будемо називати речі так. І в подальшому я впевнений, що розвиток цього аеропорта у нас все рівно буде розвиватися. Закривати аеропорт в місті Чернівцях ми не можемо. Він все рівно буде працювати і гроші повернуться на Калинівський ринок.
Йшлося на сесії і про освіту та актуальні на ринку праці професії для випускників навчальних закладів.
Для того, аби зорієнтувати дитину, що на ринку праці потребується, яка професія буде витребуваною. Немає місць, немає де влаштуватися на роботу. Тому ми перед собою ставимо завдання вивчення, аналітичне вивчення, серйозне того ринку праці, який існує, попит професій, яких існує, ми їх вивчаємо і пропагуємо дітям.
Переглянути чергове сесійне засідання, як і минуле, могли усі охочі. Щоправда, у приміщенні, де відбувалася онлайн-трансляція, було нелюдно. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Кожен священник повинен вміти користуватися вогнегасником. Так вважають представники управління Державної служби надзвичайних ситуацій, особливо перед великодніми святами. Тому у всіх церквах провели міні-навчання. У Чернівецькій області нараховується понад п'ятсот церков. На пасхальні свята у кожній з них будуть палати сотні свічок. Це може призвести до пожежі. Тому кожен священник, вважають рятувальники, повинен бути особливо уважним під час проведення богослужінь, коли віруючі масово вирушають до храмів, та максимально дотримуватися правил пожежної безпеки. На телеканалі ТВА знову проблеми. Василь Забродський запевнив, що його поновили на посаді директора телерадіокомпанії ТВА і тепер він буде контролювати ефір. Натомість одна із співвласників каналу Людмила Пишна запевняє, що це поновлення незаконне.
Керівником телекомпанії Т В А на даний момент є Забродський Василь Іванович.
Василь Іванович читає витяг з державного реєстру і запевняє, він тепер знову повинен керувати телеканалом.
Телекомпанія під контролем, під моїм. В ефір виходжу я на підставі діючої ліцензії.
Натомість інші співвласники запевняють, що ніхто Василя Івановича на посаду не поновлював.
На цю годину ми маємо копії протоколів, якими Забродський призначив себе директором. Тут не тільки мій підпис підробний, тут інші печатки. Підробляти мій підпис, ну, знаєте, я називаю це просто злочином. І звертаюсь за з цим в правоохоронні органи.
Проблему, звичайно ж, доведеться вирішувати правоохоронцям, які вже й так мають десятки заяв з обох сторін у цій справі.
У нас є порядка там семи судових справ, більше десяти кримінальних. Тобто я пишу на них, вони пишуть на мене, я на них, вони на мене.
Мы будем бороться, чтобы <clears throat> опять вернуть себе эфир, тем более, что мы только вошли в какое-то нормальное русло.
В той же час обидві сторони впевнені, що такі війни з поділом керівництва каналу можуть нашкодити отриманню ліцензії, але навіть це не зупиняє їх. Кожен доводить свою правду і чекає від суперника, якщо не розуміння, то совісті.
Це рекламу гороскопа, там не було відбивки на правах реклами. Це є порушення. Я можу сказати тільки одне. Якщо протягом трьох днів канал не поновить роботу, то, на жаль, будуть проблеми. Я цього не хочу.
Господин Забродский должен был просто поступить по-мужски и по-мужски уйти. Если бы он так сделал, я думаю, это была бы очень красивая точка.
Зрештою, зрозуміло одне – ситуація складна і заручником її стали, як завжди, працівники каналу і глядачі, яким зовсім не важливо, хто запускає ефір та хто заробляє гроші. Їм потрібна стабільна та цікава картинка на екрані. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський.
Я одразу факт, який є.
Час новин, Chernivtsi. Весна в стилі ретро завітала до Чернівців. Два десятки колекцій одягу презентували молоді буковинські дизайнери в Палаці «Академічний». Чоловіче, жіноче та дитяче вбрання періоду двадцятих-дев'яностих років минулого століття дивували глядачів елегантністю та витонченістю, сміливими образами, яскравими аксесуарами. За лаштунками показу побувала Ольга Паламарюк.
Аби стати дизайнером одягу, одного бажання замало. Це безперервний пошук нових ідей, а потім недоспані ночі за швейною машиною. Ірина Житарюк, молодий чернівецький дизайнер, яскравий приклад того, як бажання і труд приносять успіх в улюбленій справі. Свої сукні дівчина шиє лише з натуральних тканин.
На цю сукню пішло чотири метри шовку, тому що дуже багато забирає оця спинка. Пішло три метри сітки, там досить довгий шлейф, і тому ось так багато тканини. Сукню я шила приблизно три дні, саму шила, а вишивала ще п'ять днів.
До показу своєї ювілейної п'ятої за ліком колекції «Магічні двадцяті» Ірина готувалась місяць. Моделей також підбирала старанно. Найменша дев'ятирічна Інна вже знає, якими мають бути справжні манекенниці.
Красиві, високі, стройні.
І нічого не їсти.
Да. На дієті сидіти.
Разом з Іриною і ще понад два десятки студентів Чернівецького коледжу економіки та дизайну презентували свої роботи. Елегантні сукні чи стилізовані костюми дивували глядачів і незвичними роботами.
Зроблене воно з бумаги, це що на весіллі украшають. Ну, воно дуже важко робиться. І скотчем клеїться, воно все відклеюється, приклеїла на мені, і зараз важко дуже знімати.
Для чоловіків же навпаки одяг має бути зручний, зізнаються модельєри, бо на відміну від жінок, сильна стать на жертви заради моди не готова.
Творчість не має мати ні меж, ні рангів. І якщо навіть не чисельно, то е, з побаченого, знову ж побаченого, можна буде зробити ті висновки або м, зорієнтуватись в якихось певних лініях тенденції крою одягу, е, пошитих, виготовлених виробів.
Загалом на розсуд глядачів було представлено двадцять три модні колекції, а це близько двох сотень робіт. Деякі з уподобаних речей після показу можна було придбати. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
Писанки, крашенки, декоративні кошики. Рукотворне свято «Великодній дивосвіт» відбулося у Чернівцях. Вперше у дворику ратуші школярі з викладачами міських шкіл та гуртків презентували пасхальні композиції. А для всіх бажаючих влаштували безкоштовні майстер-класи з писанкарства.
Богдані тринадцять, але дівчину вже можна назвати писанкарем зі стажем. Розписувати великодні дива вона навчилась у трирічному віці.
Писанки спочатку важко писати, але потім, коли навчаєшся, то це приносить лише задоволення, і ти це дуже класно писати писанки.
Створити великоднє диво може кожен, переконують писанкарі. Головне – бажання. До роботи передусім потрібно підходити лише із добрими думками та помислами. Спершу розігрівається віск, а далі на яйце наносять орнамент за допомогою писачок. Після кожного наступного нанесення воскового візерунку яйця занурюють до склянки із фарбою. І так декілька разів. Головне, переконують писанкарі, аби яйця були сирими.
Писанки саме пишуться на сирих яйцях. До речі, чого, чому на сирих яйцях? Писанка тоді називається жива. І ті орнаменти, ті узори, і символіка, котра наноситься на писанку і потім освячується у кошику, вона працює.
Писанки, крашенки, великодні кошики та святкові деревця на виставці «Великодній дивосвіт» представили весь колорит Буковинського краю. Альтернативу розфарбованим яєчкам придумали учні однієї з чернівецьких шкіл.
Дана писанка має геометричний орнамент, над ним працювали весь клас, дітки в складі двадцяти шести учнів. Якщо взяти по кількості паперу, напевно, якщо б ми цей дворик обстелили весь папером по площі, то це, напевно, було б стільки ж паперу, скільки пішло на цю писанку.
Дивували глядачів і картинами, зробленими із писанок.
Якщо ми напередодні цього світлого Христового Воскресіння, то, очевидно, в душі кожного з нас має підніматися і буяти те, що є визначальним для українця. Це його свята, це його традиції, це його писанка, писанка, в якій закладена молитва, молитва за все, що є гарне і хороше в кожного з нас.
В дворику міської мерії «Великодній дивосвіт» провели вперше. Втім, організатори запевняють, такі виставки стануть традиційними. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.
Таким четвер побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті A C C in U A. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!